Так, всім привіт, всім доброго вечора. Виїхав я ось так під вечір косити траву. Подзвонила знайома, каже, маю ось такого невеличкого городика. Викоси, трішки я заберу собі, бо треба трішки сіна, а остальне забирайте собі. Так що, що виїхав на ось таке поле. Ну, полем не назвеш, таке невеличкий, невеличкий клаптик землі, так сказати. Ось така тут трава, різнотрав'я, і зараз будемо косити. Так, налаштував я нашу косарочку, перечепив її в робочий режим. Косарка ротаційна З сто сімдесят три. Ось така вона старенька, але роботу робить. Кардан я під'єднав. До речі, кардана, кардана ми звідси згубили. Можливо, хтось має такий кардан, як має бути тут стояти, то пишіть в коментарях, ми купили, придбали. Бо цей кардан йде з оприскувача. Трішки він незручний, оскільки ось там на болтові треба кріпити, а треба такий, щоб був або на шліцах заходив, або трубчастий. Можливо, хто має, то пишіть в коментарях, ми роздивився я би варіант і, можливо, би придбав. Так, вал відбору потужності у нас стоїть на тисячу оборотів. тисячу оборотів ми косимо на тисячу оборотів на маленьких газах. Так що все, приступаю я швиденько до роботи, а то вже бере за очі, як то кажуть, темніє в моменті і робота ще не виконана. Скажете, чому так під вечір виїхав, вдень не виходило, трішки мав справи в місті. Так що все, погнав я косити, знімаю для вас таке відео. Можливо, ще, якщо сьогодні встигнемо, то поїдемо косити на полі траву. А якщо ні, то вже завтра. Так що все, заводжуся я і погнав. Так, пройшов я один раз. Ось такий виходить покосик. Покосик не дуже і великий, але не дуже і маленький. Трава в різних місцях різна. Посередині навіть була тракторові по капот. В різних місцях, одним словом, різна. Тут ріденька, там є густіше. Ось тут кошу біля самих рейсів практично. Ось там взагалі маленька трава. Так. Включив я мигалочку для відео вам показати, яку поставив. Також поставив ще впереді ось такі фари. Ось. Це фари разом з поворотниками. Ось такий має крутий вигляд наш трактор тепер. <laughs> Так.
Все, траву я скосив, приїхав тато, перечіпляємося і вирушаємо додому. Бус стоїть, я їду трактором, тато їде бусом і завтра будемо косити другу плантацію. Так що все, на сьогодні закінчено. Всім пока, всім до завтра. Так, всім ще раз привіт. Всім доброго ранку, у нас вже другий день. Так, я поки що вдома, зараз будемо виїжджати. Так, заточив я ножі, погострив. Ось. Зараз буду їх встановляти на ротор і будемо виїжджати помаленьку на поле. Соляри залив, масло теж додав і практично готовий виїжджати в поле. Так що зараз ставлю ножі і їдемо, продовжуємо косити. Там, там минулого року було дисковано, да? Кажу, минулий рік, минул, минулий рік там було дисковано вже. А? Чи горано? Треба їхати косити. Може, може би... Все зробив і вирушаємо на, на поле. Заводимо нашого коника. Все, їдемо на поле.
Все, я на місці. Ось таке поле. <clears throat> Це наше поле. Минулого року воно було осінню задисковано. Ріс тут соняшник. Цього року ми не змогли його тут обробити, оскільки отам тільки такий невеличкий потік, волога була сильна і трактор тут сідав. <clears throat> Тож тут зараз ось такий виріс мітлюх, соняшник. Ось таке, як можете бачити. В місцях воно рідко, в місцях ось там далі воно взагалі густе. Тож зараз що? Зараз я розкладаюся і приступаю до косіння. Тут маємо сіяти кукурудзу на силос. Почав я дискувати, ось як бачите, воно до кінця його не перевертає, не прикидає того всього зілля і мітлюха. Тож вирішив я перше скосити, <clears throat> а потім зібрати сіно і задискувати. І буде так, мені кажеться, саме ідеально. Тож зараз швиденько розкладаюся, причіпляюся і буду починати косити. Так, дардан під'єднав, все настроїв, включаємо косарку нашу. Все, починаємо косити. Шоста передача, помаленьку. Бо я ще не знаю, чи тут криво, чи не криво. Треба дивитися. Так, ходжу я восьмою повишеною на невеликих оборотах. Ось який виходить покос. Тут покоси з цього краю взагалі широчезні, а там трішки менші. Вже майже половину викосив, помаленьку кошу і зараз будемо їхати на другу плантацію. Все, майже скосив, ось це останній клаптик. Все, площа готова. Це.
Все, траву скосив ось цю, мітлюх. Досить навіть такі немаленькі вийшли покоси. Ось таке пишне сіно. Якщо не корова, то барани з'їдять точно. Ось тут місцями з цього краю, де вологи було багато, взагалі навіть такі здоровенні стоять, лежать, верніше, покоси. Ось такі от бадиляче. В пояс був мітлюх. Все. Все на місці. Ротори не пообривало. <laughs> Тут площа більш-менш рівна, то ходив восьмою пониженою передачею, то п'ятнадцять хвилин роботи і все скосив ось. Так, поки косив, позвонив тату, сказав, що є ще один невеличкий клаптик трави, треба поїхати його викосити. Так що їду, я переїжджаю на той клаптик і буду його викошувати. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Буде в нас сьогодні таке відео про покос трави. Вже третю площу практично кошу трави. Все, погнав я складатися і переїжджаю. Все, переїхав я на ось цей такий клаптик. Не стільки того косіння, як стільки того буде крутанини. Стовпів тут повно. Тож треба буде зараз тут біля них крутитися. Трава тут більш-менш, тут маленька, а там далі вроді би більше, трошки більше. Ну, трави трохи буде, небагато, звичайно. Не так, не так, як у нас там на полі було, що в пояс, але трохи буде. Так що аж туди от до другого стовпа і туди до четвертого стовпа треба все викошувати. Розклався я, все під'єднав і починаю косити. Так, тут я теж все скосив, покоси вийшли маленькі, але радує тільки те, що вони дуже скоро висохнуть і може завтра, післязавтра вже зберемо сіно. Так, щоб не складатися, я зараз піднімаю максимально правий оцей вінт і зараз покажу, що він дає, коли його підняти максимально вгору. І можете бачити, вінт максимально скручений, гідравліка піднята, і ось що він дає. Дає він те, що максимально піднімає косарку і вона не торкається землі. Можна так, по ідеї, з нею переїжджати. Бо коли він стоїть рівно, то косарка десь плюс-мінус до десяти, до десяти сантиметрів від землі відривається. А так, повноцінних двадцять, навіть більше ніж двадцять сантиметрів вона в повітрі.
Так що все, переїжджаю зараз на той невеликий такий участочок і зараз покажу вам, що то за клаптик трави там. Так. Їдемо. Ось така тут площа. Трави тут не дуже багато, але поясню, чому я буду тут косити. Ну, там далі тут трохи є таке, більша трава. Тут у нас пасеться корова, вона все випасає. Коситиму я тому, що ось це таке бадилля велике корова не їсть. <clears throat> І тут ростуть вже такі маленькі тоненькі гілячки. То зараз я проходжуся по краю, все викошую. Ну і заодно це все викошу, зберемо і буде рости молоденька травичка. Так, ось ці патики треба дівати, бо для косарки вони не дуже корисні. <laughs> Потім можна десь щось погнути. До речі, ось тут колись така сама була картина, як ось там далі. Ось такі росли кущі вздовж дороги. Тут трішки ми висмикували, трішки один там тракторист їздив, він і згортав. В планах, в планах у нас є цього або вже на наступний рік ось це все викорчовувати і засівати вздовж травою. Так що все, зараз я опускаю вінт і приступаю до косіння. Тут косити у нас десь плюс-мінус до десяти сотих. Тут площа. Так, погодка в нас така, що вчора сіно викосив, а зараз вже виїхав його перевертати. Зараз перекидаємо нашу грабарочку, перечіпляємо все і будемо грабати сіно, перевертати. Так, дістаємо це все діло. Так, сюди. Це ось так. А ось це перекидаємо ось так. Так, зараз треба буде від'єднати і перекинути. Так, покажу вам зараз, яке в нас сіно, яке воно вже має вигляд. Ось це ввечері скосив, а сьогодні практично воно вже сухе. Ось тут трішки під низом вологувате, а в загальному ось такі от маленькі покоси, то вже повністю сухі. Так що, що зараз я перекидаю найперше ось цей участочок там, де вчора викошував. Далі поїду ще перекидати на поле те, що викошував зранку. Так, грабарку я перекинув і вирушаємо грабати.
Шоста вечору. Пройшло менше ніж двадцять чотири години. І сіно практично вже сухе. Так, будемо починати ми з центру грабати. Будемо починати з самого центру. Так, відкриваємо віконечко. Так, перевертаю я сіно на восьмій пониженій. Помаленьку ходжу, оскільки тут сильно криве, то щоб нічого ніде не поламати, грабліни і все інше, то я ходжу помаленьку. Ось так перевертається. І ось так помаленьку ходжу. Мотор не гріється, вісімдесят градусів тримається стабільно. Нагрузки нема, так що помаленьку зараз це участок доробляємо і переїжджаю на наступний. Так що вже як зроблю, тоді вмикнуся, покажу результат роботи. Так, сіно я тут перевернув. Ось така вийшла гарна картинка. Думаю, моя праця вподобайку заслуговує, тож не полінуйтеся, втисніть вподобайку. Так, по налаштуваннях, як я перекидав, перевертав сіно, верніше. Так, коли перекидаєте ось цю раму, хто вже працює з тим, то вже знає, рама перекидається і далі ось це зірочка, вона ось так стоїть. Ланцюжок відчіпляєте, перекидаєте догори ногами ось так. І ось так воно виходить. Ось так виходить, вони, ці зірочки стоять. Зовсім практично на іншій відстані, як стоїть рядом. Бо можна перекидати ось в такому положенні. Ось так, що буде йти ціляком. Але як вже практика показує, що ось так воно не перекидає до кінця, а місцями засуває. А ось так воно бере два покоси зразу і їх перекидає, те, що знизу вологе, ставить наверх, перевертає, а що висохло, воно кидає під низ. Так що все, вирушаю я на поле, на другу площу, і там буду зараз ворушити, продовжувати траву.
Так, друзі, всім ще раз привіт. Виїхали ми знову на сіно, у нас вже другий день. Зробили ми ось такі невеличкі купички, зараз будемо його збирати. Зранку брат завалкував його. Я вже не знімав, як він його валкував. Тож зараз будемо його збирати. Так, це Рафаїл наш.
Всім привіт.
Сьогодні у нас буде за тракториста, буде під'їжджати. Вчора вже як їхав перевертати на поле сіно, телефон вимкнувся, заряд, зарядного не було і вже не зняв, як я як вже там перевертав. Тож знімаю для вас сьогодні, як ми будемо збирати. Тож всім приємного перегляду. Не перемикайтеся, дивіться далі. Все, Рафі, іди сідай. Друга понижена. Все, починаємо. Сташили ми, їдемо на друге поле.
Так, друзі, виїхали ми на поле, подивилися, сіно вологе, тож їдемо ми додому. Будемо збирати його, можливо, завтра або післязавтра, якщо не буде дощу. Так що все, їдемо ми додому, будемо розвантажувати те, що залишилось.